Ми наближаємося до середини року. Це той час, коли вже великі трипл ей ігри вийшли, а до осені ще далеко. На жаль, у травні вийде не так багато потенційно цікавих ігор, як зазвичай, але є деякі релізи, на які варто звернути увагу, включаючи одну з найбільш очікуваних ігор за останнє десятиліття. Гравці будуть гратися з конструктором Лего, зможуть поглянути на одну з найвідоміших ігор дев'яностих і намагатися пережити жахи спустошеного бункеру Першої світової війни і спробувати вижити в новому Outlast. Але все-таки давайте краще детальніше поглянемо, на що варто звернути увагу, а на що не варто у свіжому випуску «У що пограти». Але перед тим, як почати, обов'язково підтримайте ролик лайком і підпишіться на канал, якщо тут вперше. І погнали розбиратися. Redfall вже вийшла. Так, це нова гра від Arkane, і скажу вам одразу, вона відрізняється від того, що вони зазвичай роблять, не в кращу сторону. Щодо сюжету, кровосісі захопили місто під назвою Redfall. Місії можна буде пройти різними способами, у тому числі по стелсу. Для цього потрібно юзати зброю з глушниками, маскування та інші вміння. Можна буде використовувати здібності персонажів, але гра вийшла просто такою паскудною, що перетворилася в мем. Якщо говорити про плюси, то оглядачі хвалять прописаних персонажів та їх унікальні здібності, непоганий шутінг та атмосферний світ в незвичайному вампірському сеттингу. Прилетіло грі за нудний відкритий світ, найпростіший для студії дизайн рівнів, абсолютно одноманітну структуру місій і поганий лор, точніше, тут він майже відсутній. ер пе ге-елементи, які чомусь забули пропрацювати, жахливі проблеми зі штучним інтелектом та баги. Коротше кажучи, Redfall абсолютно сира і поспішно випущена гра, яка, мабуть, не варта уваги навіть в геймпасі, не кажучи вже про покупку гри за тисячу чотириста гривень. Age of Wonders чотири вже доступна. Серія чотири ікс стратегій з упором на битви. Фактично всі механіки, присутні у кожній грі, існують для полегшення та надання сенсу покроковій тактичній бойовій системі, що лежить в їх основі. Дехто навіть вважає, що Age of Wonders геймплейно глибша, чим її конкурент Heroes of Might and Magic. Основний ігровий цикл серії дуже нагадує більшість ігор чотири ікс. Ви починаєте гру колонізатором на нерозвіданій карті. Критики тепло зустріли продовження серії, виставивши їй високі оцінки, хоча в Steam гравці зустріли гру дещо прохолодніше через технічні проблеми. Гра вигідно виділяється на фоні майже повної відсутності гідних конкурентів та альтернатив у жанрі. Рецензенти говорять, що у грі дуже непогано пропрацьована свобода дій гравців, тобто в стратегії можна персоналізувати кожен аспект імперії своєї мрії, включаючи власну фракцію.
Також виділяють можливість глибокого налаштування сценаріїв, важливу роль дипломатії, а якщо дипломатія не допоможе, то в грі є непогана бойова система і масштабні битви. Коротше кажучи, це доволі якісний представник жанру і одна з найкращих ігор в серії, хоча не без проблем. Ну а щодо прайсу, то він складає вісімсот вісімдесят гривень. Ravenlok теж вже зарелізилась. Інді-студія Coco Cucumber випускає гру Ravenlok, фінал трилогії під назвою Voxel Trilogy. Власне, це воксельний рольовий екшен про юну героїню Ravenlok, яка через чарівне дзеркало потрапляє у химерний світ під владою деспотичної королеви. В грі вам прийдеться дослідити фантастичні царства, зустріти божевільних персонажів і перемогти темних монстрів, щоб покласти край царюванню терору. На вашу долю чекає насичена, неймовірно стильна історія про дорослішання, яка з геймплейної точки зору це Elden Ring для дітей та дорослих любителів відносно казуальних проєктів. Із особливостей можна відмітити битви у реальному часі. Гравцю доведеться вміло використовувати меч, щит, магічні здібності та цілий арсенал бомб. Продається гра за чотириста п'ятдесят гривень. Hogwarts Legacy вийде п'ятого травня. Цей поттеріанський пригодницький екшен з відкритим світом ми пропилососили ще на початку цього року, але, як ви пам'ятаєте, гра була доступна лише на П К, P S п'ять та Xbox Series. Тим не менш, нарешті вона дістанеться і до консолей минулого покоління. Мені не хочеться в сотий раз розповідати, що там до чого, я просто рекомендую подивитися наш мегадетальний огляд. Він є на каналі. Але зупинимось на тому, що гра майже не має ніяких технічних проблем на P S чотири, крім невеличких багів. Відмінною рисою на приставці минулого покоління стали довгі завантаження, які займають від тридцяти секунд до двох хвилин. Коротше, версія рольового екшену для P S чотири вийшла на диво стабільною навіть під час боїв, де з екрану сипляться ефекти. Звичайно, відмінності у графіці помітні відразу, але варто розуміти, що це P S чотири. Що буде з версією для Xbox One, питання відкрите. Щодо ціни, то вона складає дві тисячі сто гривень. Darkest Dungeon два, реліз восьмого травня. Саме час придбати Darkest Dungeon два покрокову роуглайк подорож групи проклятих душ. Так, це унікальна партійна ер пе ге, де навички героїв прив'язані не абстрактними характеристиками персонажів, а цілком реальному психічному стану. Під час подорожі герої зближуються одне з одним або діють одне одному на нерви. Це призводить до вкрай необхідної бойової взаємодії або до проблем у команді. Контролюйте стрес і взаємодію героїв, щоб вони трималися разом до кінця. Як і в першій частині, тут доступні кілька персонажів з унікальними вміннями, яких можна екіпіювати різноманітним спорядженням та предметами. До речі, гра отримає українську текстову локалізацію.
The Legend of Zelda Tears of the Kingdom вийде в світ дванадцятого травня. Якщо коротко, то це пряме продовження Breath of the Wild. За сюжетом у небі над Хайрулом з'явилися загадкові острови. Щоб дати відсіч зловісним силам, що загрожують королівству, Лінку потрібно опанувати нові вміння. Власне, головний герой вирушає досліджувати не лише землю, а й небесні висоти. Із нового герой також навчився комбінувати в реальному часі різні предмети в якусь справді дивну зброю або штуки, які знадобляться вам для вирішення різних завдань. Щит також тепер комбінується із окремими предметами. Лінк зможе споруджувати та модифікувати транспортні засоби, у тому числі човни та дирижаблі, поєднання речей при цьому обмежені лише фантазією. Також з'явилась нова здібність Recall, яка дозволяє відмотувати час для вибраних предметів. Взагалі, розробники обіцяють геймплейно нічого не нав'язувати, гравці самі повинні будуть побудувати, що захочуть, і використовувати це для вивчення світу, але прайс, як зазвичай у Nintendo, не маленький – сімдесят баксів. Бета Diablo чотири пройде з дванадцятого по чотирнадцяте травня. На цьому етапі розробники хочуть провести стрес-тест серверів, щоб вирішити проблему з великими чергами. Абсолютно всі бажаючі зможуть ознайомитися з майбутньою екшен ер пе ге, створити персонажа і прокачатися до двадцять п'ятого рівня. Як і минулого разу, під час тесту можна буде пройти пролог і весь перший акт. Я говорю про основний сюжет і сайд-квести. Outlast Trials доступна з вісімнадцятого травня. А ви сумували за психлікарнею, де одна з найбільш садистських організацій у світі піддавала вас фізичному та психологічному насильству у вигляді дешевих скрімерів? Я скучив. Як і в оригінальній дилогії та ді ел сі Whistleblower, в Outlast Trials наш протагоніст стане жертвою низки жахливих жорстокостей, але з однією суттєвою відмінністю від попередніх ігор: цього разу ви не один. Звісно, ви також можете переживати муки самі по собі, але в основі Outlast Trials лежать співпраця та кооперація чотирьох гравців. Наші герої – це бездомні, які стали в'язнями організації Меркофта і були змушені пройти серію жахливих випробувань на різних рівнях, призначених для перевірки психіки та здатності працювати разом. Те, що потім до вас приєднуються інші ув'язнені, в яких вже дуже важко впізнати людей, викликає неабияке враження, що очікувано як для Outlast. Я з нетерпінням чекаю цей спін-офф, не зважаючи на ризики для психічного здоров'я. Доведеться знову ховатися у темному кутку з приладом нічного бачення, який ось-ось розрядиться, поки у декількох метрах від мене нишпорить кровожерливий маніяк.
LEGO два K Drive. Вихід запланований дев'ятнадцятого травня. Розробники описали гру як гоночну пригоду у відкритому світі, який можна буде досліджувати як самому, так і в компанії товаришів. Також у грі є сюжет, як відзначає преса, якій дали пограти, це проста, але смішна історія. Якими саме каламбурами вона їх розсмішила – загадка. Геймери в редакторі зможуть створювати будь-які транспортні засоби – спорткари, позашляховики або човни, вибираючи з більш ніж тисячі деталей Лего. Сам же автопарк включатиме машини майже зі всіх серій цього конструктору. У відкритому світі гонки знайшлось місце різноманітним біомам. Також гонщикам дадуть масу активностей, включаючи міні-ігри, різні гонки та завдання з пошуку унікальних предметів. Геймери зможуть не лише спільно досліджувати світ, а й само собою змагатися в онлайн-режимах, які розраховані до шести гравців. Також у грі є спліт-скрин на двох та кооператив. Стандартні заїзди, як підкреслює преса, нагадують суміш Mario Kart та Burnout Paradise. Суть у тому, що вам доведеться збирати по карті різні апгрейди чи посилення, а потім їх юзати проти суперників. У грі є і нестандартні режими, де потрібно виконувати різні челенджі, наприклад, розбивати різні об'єкти. Своєрідною особливістю є і те, що транспорт автоматично змінюється залежно від типу траси, як в The Crew два, тобто на асфальті гравець керує звичайним автомобілем, на бездоріжжі позашляховиком або квадроциклом, а потрапляючи у воду гоночним човном. Загалом гра на перший погляд весела, чого не можна сказати про ціну. Просять за неї тисячу вісімсот гривень за past-gen версію, Switch і П К, і цілих дві тисячі гривень за версію для консолей поточного покоління. А ще в грі є нездорова монетизація, тому я дивлюся на цей реліз з долею скепсису. Amnesia The Bunker. Реліз відбудеться двадцять третього травня. Довгоочікуване поповнення в популярній серії хорорів від Frictional Games. Сиквел спробує разюче змінити формулу франшизи. Цього разу історія розкаже про часи Першої світової війни, а гравець візьме на себе роль французького солдата Анрі Клемана. Він намагається розгадати таємниці бункера і водночас знайти вихід із нього. Так, тепер гра запропонує гравцям напіввідкритий світ в підземеллі, що звучить трішки комічно, та вперше в серії можливість дати відсіч ворогам. Вас чекають звичні головоломки, загадки та жахи, спроможні змінювати реальність, якими відома ця серія. Цього разу головний герой буде намагатися втекти з гнітючих стін спустошеного бункера Першої світової війни. Треба вижити будь-якою ціною, але те, що криється в темряві, калічить не лише тіло, а розум і душу. Я лише сподіваюся, що Frictional Games зможуть знову піднятися до рівня першої гри франшизи. Вселив в мене дійсно тваринний страх.
Warhammer сорок тисяч Boltgun вийде гра двадцять третього травня. Олдскульний шутер у всесвіті Warhammer сорок тисяч натхнений класичними м'ясними іграми з дев'яностих, такими як Doom. Головним героєм виступає загартований у боях космодесантник, який виконує місію зі знищення сил хаосу. На геймерів чекає жвавий відстріл демонів хаосу та інших єретиків, піксельна кров та інші атрибути ігор кінця минулого століття. Проект відрізняється сучасним геймплеєм у поєднанні з олдовою графікою на Unreal Engine чотири. Гра коштує чотириста чотири гривні. The Lord of the Rings Gollum релізиться двадцять п'ятого травня. Стелс-пригода про Gollum із всесвіту Володаря Перснів. Сюжет розгорнеться паралельно до подій перших розділів книги «Братство кільця». Історія присвячена подорожі Gollum до Мордору, його полону Сауроном та зустріч з Гендальфом. Чи треба говорити, що є найважливішим або дорогоцінним для Gollum? Розробники особливо наголошують, що проект спиратиметься на книги Толкіна, а не на екранізації Джексона. Після втрати дорогоцінного кільця Gollum вирушає в небезпечну подорож. Гра розповість про історію персонажа від рабства в темній вежі до життя з ельфами в лихоліссі. У грі є гігантські локації з кількома квест-лініями та безліч знайомих персонажів, які, звичайно, ставитимуться до Gollum по-різному. Карабкайтеся, стрибайте та пробирайтеся повз безліч небезпек, бийте тишком-нишком, все заради найдорогоціннішого. Gollum спритний і хитрий, його роздирає роздвоєння особистості, тому саме вам вирішувати, чи підкоритися темній стороні Gollum, чи довіритися добрішим бажанням Смеагола. Але дивлячись на дивні штуки, які відбуваються з грою, то вирізана ельфійська озвучка, то тричі змінені системні вимоги, у мене є сумніви щодо її якості. За золоце доведеться заплатити тисячу гривень. Company of Heroes три вийде на приставки тридцятого травня. Консольний порт стратегії про Другу світову отримає адаптований інтерфейс і включатиме тактичну паузу з П К-версії, яка дозволяє заморожувати процес, щоб гравці могли вибудовувати свою тактику без необхідності робити все це в реальному часі. Гра містить дві сінглплеєрні кампанії, одна з яких відбувається в Північній Африці, а інша в Італії, а також традиційний для франшизи мультиплеєр. До речі, великий апдейт з П К, який додав у проект нові випробування, косметичні предмети, різні покращення для комфортнішої гри, а також різні геймплейні фікси, теж включений у консольну версію. тисяча триста п'ятдесят гривень коштує гра на PlayStation.
System Shock довгобуд виходить тридцятого травня. Повноцінний ремейк новаторського оригіналу дев'яносто четвертого року, який поєднує в собі культовий геймплей із абсолютно оновленою графікою, елементами керування, інтерфейсу та, звичайно, з нуля записаними звуками та музикою. Серед геймерів зі старої школи System Shock змінив їхній погляд на ігри, біганина навколо станції Цитадель, спроби вижити посеред підступних планів Шодан і зіткнення зі штучним інтелектом, який вийшов з-під контролю і тепер з гордістю показує всім, що вона думає про людей. Усе це створило незабутні враження від оригінального System Shock. Більш того, голос Шодан, одній з найвідоміших антагоністок в історії відеоігор, знову подарує Террі Бросіус, яка озвучувала її в оригіналі. Ремейк отримує локації з текстурами від оригіналу, які були використані для точного відтворення атмосфери, але вже з використанням нових технологій. Зокрема, творці застосували пі бі ар-рендеринг разом із новітніми технологіями освітлення та тіней. Нова система розчленування дасть можливість рубати противників на частини. Також у грі буде вибір складності, руйнування оточення та підтримка ді ел ес ес. Багато хто не мав можливості пограти у цей проект у далеких дев'яностих, але нарешті це зміниться. Майже через тридцять років усі побачать, чи виправдала гра свою репутацію, чи справа у звичайній ностальгії, але за ностальгію треба заплатити тисячу гривень. Із цікавих релізів я відмічу, власне, Outlast Trials, аркадну гонку LEGO два K Drive та ремейк System Shock. Ну і ви не полінуйтеся, розкажіть у коментах, у які новинки місяця збираєтесь грати, якщо збираєтесь взагалі. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.